На гірськолижному курорті Буковель відкрили найбільший у Східній Європі екстрім сноупарк. Це спеціальна траса підвищеної складності для досвідчених лижників і сноубордистів, які прагнуть альтернативи звичайному катанню за допомогою трамплінів і металево-пластикових конструкцій. Екстрим і творчість – ось чим вабить сноупарк.
Є стандартний набір трюків, а можна туди додавати свої елементи, і виходить не так, як у всіх.
Наразі в парку 25 фігур різної складності, від найпростіших до призначених для справжніх професіоналів фрістайлу.
Тренуватися можуть збірні з лижного фрістайлу, з лижного слоупстайлу, так само сноубордичний фрістайл, слоупстайл, big air, всякі отакі дисципліни, які зв'язані з фрістайл трюками безпосередньо. Ми маємо і команди, маємо і дитячо-юнацькі школи, які повинні десь тренуватися, і відповідно маємо велику кількість відвідувачів, які так само люблять і хочуть кататися в сноупарках, тому це одна з найголовніших складових.
Сноупарк – обов'язкове місце тренувань дитячо-юнацької спортивної школи «Буковель», що діє вже 3 роки. Наразі в ній понад сотня вихованців віком від 6 років.
Діти, які займаються акробатикою, гімнастикою, тому вони повністю підготовлені до цих трюків. У нас працює заслужений тренер України, кваліфікований тренер, тому проблеми з безпекою немає. Ми 3 роки ми без травм.
У перші дні весни Міністерство молоді та спорту проводитиме в Буковель сноупарку чемпіонат України зі слоупстайлу – нового, але вже дуже популярного та перспективного виду гірськолижного спорту.
Сейчас мы трассу должны опробовать, протестировать хорошенько, чтобы она соответствовала всем стандартам, всем международным требованиям.
Сноупарк у Буковелі діє вже 6 років поспіль, щоразу дедалі більший. Упродовж цього сезону фігури в ньому також доповнюватимуть і вдосконалюватимуть. Діятиме парк аж до пізньої весни, саме тоді тут планують останні змагання.